Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми готуємо сир качоту. Нам необхідна ось така миска з нержавійки або будь-яка металічна. Так, нам необхідні також формочки. Сьогодні у мене ось такі високі. Це моє нове замовлення, яке мені прийшло. Вони будуть більш зручніші для того, аби формувати головки сиру. Також у нас 50 мл води кип'яченої, холодної, для того, аби розвести фермент. Термометр, також закваска та фермент, рецепт сиру качота, ніж для нарізання сирного згустка, лопатка для помішування, така ось формочка і кружечка для того, аби збирати зайву сироватку з сирного зерна. Ось так. Ну і також нам сьогодні необхідно 10 літрів молока. Молоко в мене коров'яче, не збиране, домашнє. Молоко я не пастеризую і тому не додаю нічого, ніякого кальцію, нічого до молока. Просто нагріваю до потрібної температури, вношу закваску, потім фермент і готую сир. В якості молока я впевнена. Якщо ви купуєте десь в незнайомих людей або на ринку молоко, то його краще всього пастеризувати. І для того, аби краще утворювався сирний згусток, додавати хлористий кальцій. Ось такі справи. Ну що ж, будемо готувати. І так, друзі, молоко в мене нагрілося до 37 градусів. Ну, у мене 37,1, але я його забрала з плити і воно зараз остигне. Так. І зараз буду додавати ось такий барвник анатто для сиру, щоб сир був трішки жовтуватий. Так. Додаю буквально 5 капель і добре розмішую.
Ось так. Зупиняємо молоко і зараз будемо вносити закваску. Так, беремо закваску і посипаємо на поверхню сиру. Ну, на поверхню молока, вірніше. Ось так. І даємо десь хвилинку, аби суха закваска увібрала в себе воду і добре розчинилася в молоці. Так, пройшла хвилинка, і я додала ще капельку анатто і добре розмішую молоко. Ось так. Так. І тепер молоко накриваємо кришкою і залишаємо на півгодини для того, аби бактерії закваски розмножилися. І так, друзі, півгодини пройшло з того часу, як ми додали закваску. І зараз ми вливаємо наш розчинений фермент. Ось так він виглядає. Вливаємо його в молоко. І все дуже гарно і дуже ретельно перемішуємо. Так. І так, перемішали молоко і тепер залишаємо його на 20 або 30 хвилин для утворення сирного згустка. Ну, далі покажу. Ну і так, друзі, повернемося до приготування нашого сиру. Пройшло 25 хвилин, і ось наш згусток уже готовий.
Сироватка гарно відділяється, він не пристає ні до ножа, ні до каструлі. І зараз ми будемо нарізати наше сирне зерно. Нарізати 1,5-2 см кубики. Ось так нарізаємо. Спочатку такі поздовжні полоси робимо. А тепер в іншу сторону прорізаємо на ось такі стовпці. Так, а зараз беру ось таку лопатку і прорізаю наші стовпці на кубики. Зверху і плавно опускаючись донизу. Потрібно подрібнити якомога краще, щоб не залишалося багато великих шматків. Так, а зараз ми вже повернули каструлю на плиту і почнемо перемішування. Перемішувати потрібно 15 хвилин, поступово доводячи температуру нашого сиру до 42 градусів Цельсія. Також я ще ось розрізаю більші шматки, які залишилися. І тому вмикаємо якнайменший вогонь і на протязі 15 хвилин нагріваємо до 42 градусів. Більше нагрівати не потрібно, щоб сир не зіпсувався і не став резиноподібним. Ось такі справи. І так, друзі, весь процес перемішування і нагрівання нашого сирного зерна зайняв у мене близько 20 хвилин. При постійному перемішуванні я довела наше сирне зерно, сирний згусток до 42 градусів. На це пішло 20 хвилин. Зараз ми Припинили перемішувати. Сирне зерно осяде на дно. Я зберу всю зайву сироватку і буду накладати сир у форми. Ну і так, беру я форму і буду викладати наше сирне зерно. Так, зараз заповню форму і покажу вам далі. І так, в мене весь сир помістився до однієї форми. Я його залишаю ось так, в такій металічній тарілці металевій. Знизу сходить шар сироватки. І зараз відправляю його до духовки, розігрітої до 50 градусів, для того, аби він стояв у теплі на 1,5 години. Кожних 30 хвилин потрібно сир перевертати. Для цього буду використовувати другу форму. Просто ставляти наверх і перевертати сир. І він так буде сам пресуватися. Ну, і зараз відправляємо в духовку і далі покажу вам. Так, пройшло в нас 1,5 години, як ми поставили наш сир у духовку. Я його 3 рази перевертала, останній раз, коли виймала з духовки. Він побув так у формі десь близько півгодини, простиг, і зараз я його буду виймати на решітку, для того, аби він обсихав і сходила зайва волога. Ось така в мене є решіточка зроблена, і ще ось така купована для сиру. Зараз вийму сир і покажу. І так, ось така головка сиру в мене вийшла з 10 літрів молока. Зараз я її залишу при кімнатній температурі на 3 години. А далі буду засолювати і класти в холодильник для визрівання. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!